Е, ви, ви знаєте, що кожен табір у нас проходить в такому форматі, що формуються команди. Команди працюють над тим, щоб дати назву, дати лозунг або девіз своїй команді. І таким чином наш табір ділиться на дві частини. Це фізична, тобто походи, різні ігри, спортивні змагання, і духовна, в яких наші команди викладають свої бачення того, як вони хочуть прославити Бога, як вони втілюють оце християнський табір у назву своєї команди, як вони представляють це. І я хотів би, щоб сьогодні ви побачили ту духовну сторону нашого табору, наших команд, які сьогодні будуть мати можливість представити вам, по-перше, назви свої, по-друге, сказати ті лозунги, які їм лягли на серце, ну і, напевно, якийсь виступ, який там у них ще буде, пісня, вірш, що по тій тематиці буде підходити, ми даємо їм слово. І перша команда, як у нас називається? Нескорені. Нескорені. Перша команда «Нескорені». І хто капітан? Соломійка, так. То ми вам даємо слово. Перша команда у нас «Нескорені». Чого нескорені? Кому ви не коритеся? Давайте ви нам трошки розкажіть кілька слів про свою команду.
Ми є перша команда цьогорічного табору, і наша назва
Нескорені.
Наш девіз
Нескорені, бо в серці істина.
І зараз Женя прочитає нам вірш.
Ми не скорені, бо віра в нас жива. Нас тримає Божа благодарність і заповідь свята. Не зламає нас ні гріх, ні злі слова, бо веде, бо веде нас вічна Божа доброта.
І зараз ми заспіваємо пісню.
На дреблюшці у селі зібралось нас немало, щоби табір провести. Ми все тут прибирали, розкладались і збирались, готувались. Ми тут тепер, Бог є любов, наш прапор знову майорить, Бог є любов, і всіх нас тут благословить, Бог є любов, він з нами у серцях завжди, Бог є любов, Його прославимо ми всі, На зарядку ми встаєм, Антон кричить нам встали, на сніданок ми йдем. Коли нам Рута скаже, граєм ігри, йдемо в гори, Бог стрибає. Ми любим це, Бог є любов, наш прапор знову майорить, Бог є любов, і всіх нас тут благословить, Бог є любов, він з нами у серцях завжди, Бог є любов, Його прославимо ми всі. Во-во-во-о-о, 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 во-во-во-о-о.
І ще один вірш розкаже Оксана.
Ми в Христі, і нас не зламати. Крізь вогонь і шторм ми будемо йти. Віра наша щит, який не здолати, нескорені, бо з нами ти.
Я думаю, що ви зрозуміли, чого команда називається «Нескорені». Це можна було б дати, знаєте, синонім назви «уперті». Правда? Ну, нескорені – це вперті, які не хочуть коритися. Але впертість і нескореність трошки має дві різні мотиви. Мотиви, так? Можна бути впертим і йти проти Бога. Як пам'ятаєте, робив Валаам. Господь казав, що недобре, Валаам вперто собі йде проклинати, тому що йому так треба. І є нескореність, як я розумію з ваших слів, з вашого вірша, особливо останній вірш показав про те, що ви є нескорені у вірі.
Як Даниїл.
Я, так, і ніякий гріх вас не зламає і не скорить, і це правильно. Тому я надіюся, що ваш той дух нескореності в, в такому, знаєте, доброму значенні боротьби між командами відіграє дуже позитивну роль. Тобто ви будете не пасти задніх, ви будете пасти перших, або будете першими, скажімо так. Дякуємо за ваше представлення. І наступна команда, номер два. Хто капітан? Сашко, прошу, ти і твоя команда представити Скеля Господня. Так, ну я думаю, ви представите зараз самі, як ваша назва називається і так далі.
Добрий вечір. Я капітан другої команди, яка називається
Скеля Господня. Ще раз. Скеля Господня.
Наше гасло три, чотири.
Ми є скеля непохитна, з нами Бог і з нами світло.
Так. І хочемо заспівати пісню вам.
Ті, хто з Богом ідуть, міцні, як скелі, зруйнувати, зруйнувати їх не можна ні. Цар Христос нас підніс на могутню скелю, зруйнувати, зруйнувати нас не вийде ні. І шалений хоч світ, ти один лиш вірний, ти незмінний, Ісусе Господь. І шалений хоч світ, ти один лиш вірний, ти незмінний, Ісусе Господь. Ті, хто з Богом ідуть, міцні, як скелі, зруйнувати, зруйнувати їх не можна ні. Цар Христос, зруйнувати їх не можна ні.
Отже, друга команда «Скеля Господня». Є різні скелі, виявляється. Знаєте, до пророка Єремії Бог каже так, що ти в моїх руках будеш молотом, щоб деякі скелі розбивати, руйнувати, а дещо будувати. Дійсно, є такі перешкоди, які диявол ставить такі скелі на шляху християнина, де Господь дає сили, дає навіть молот в руки, аби руйнувати ту неправду. А от Божа церква, вона має бути такою сильною скелею, яку не можна зруйнувати, можна тільки піднятися на висоту її.
Знаєте, я дивився, я взагалі люблю дивитися про природу, і мені подобаються люди, які не просто природу дивляться, як я в дивані, знаєте, там, як там літають, гори піднімаються. Є такі скал, скал, скел, скелелази, які подолають великі вершини. Ось є така е, гора, е, якщо я правильно її назву, напевно, Ель Капітан називається вона. Це не просто гора, це гранітне, гранітна брила вважається, гранітна брила вертикальним підйомом.
Вертикально.
І ось я був свідком того, як по телевізору бачив того, як один такий сміливий скелелаз вирішив піднятися на цю вершину без спорядження. Бачили це? Не бачили ніхто? Я собі подумав, ну чим він керується? Що він собі думає? Це, це одне діло, коли ти там страхуєшся, піднімаєшся на скелю, ну а друге діло, коли ти лізеш без страховки. Я собі думав, що це просто, знаєте, якесь таке, знаєте, ну, така, знаєте, молодечого віку, я не знаю, якесь переоцінення своїх сил.
Самовпевненість.
Але коли я побачив, як він до цього готувався, я зрозумів, що це не просто було пусте слово. Він готувався до цього підйому в цілому три роки.
Йо.
Три роки. Спочатку він готувався рік, коли прийшов до цієї гори,
Зрозумів, що мало.
піднявся до половини, і він навіть розрахував був час, коли піднятися, як піднятися, щоб в жарку пору е, йому бути в такій точці, де менше світить сонце, де більше, там є такі, знаєте, ці. І він зрозумів, що він ще не готовий. Він не готовий, він... а дружина вже його, ну, вже відмовляти не відмовляла, тому що знала, що він і так рішення прийняв. Вона зраділа, він каже, я все одно піднімуся на цю гору лише не цього року. І він почав готуватися, і він приїхав ще через півтора року, і він подолав цю вершину, цю гору. І оте, як він піднявся, як знімали з гелікоптера, це дійство, як він піднявся, це було щось таке, знаєте, вау. І хочу сказати, що щось подібне є в духовному житті, коли людина піднімається на духовну Божу гору і долає, піднімається на ту вершину, де Господь не вимагає від нас ризикувати, але Господь все ж таки, отак як Він готувався, знаєте, залишав все позаду, щоб подолати той верх. Так подібно і ми є, і ми, християни, якщо хочемо досягнути, досягнути Божої гори, ми маємо залишати позаду те, що нам заважає, що нам не дає піднятися, якщо ми хочемо подолати цю скелю. Тому дуже чудова назва Господня скеля. Це скеля, на якій є спасіння, це скеля, на якій є правда, і це скеля, з якої видно дуже і дуже далеко. Це означає, що християни не живуть в небаченні якомусь. Християни – це люди, яких Бог навчає і дає пророцтво. І ви знаєте, те, що відбувається сьогодні в світі, для нас це не мало би бути якимось таким, такими новинами, які би з-під наших ніг вибивали основу. Щоб ми дуже лякалися, щоб ми були якісь е, невпевнені, і страхи нас дуже сильно е, Долали. Ні, ми маємо знати, що наш капітан, наш Господь попереду, і все, що відбувається, все під його контролем. Дякую другій команді за такий чудовий виступ, хоч короткий. Я розумію, що не було так і часу, і не всі є сьогодні присутні, але вашу команду ви представили, і ми зрозуміли. І третя команда, то у нас капітан Антон, Антон Лазор. Просимо вас на сцену.
Слава Ісусу Христу! І наша назва «Особливі для Творця». І наш девіз. Ми для Бога особливі, дуже цінні і важливі. Вість Христову ми несем і за ним вперед ідем. Зараз Соломійка розкаже вірш.
Наш Творець дари нам дав і життя подарував. Щиро дякуємо Богу за усі його дива. Господеві ми усі небайдужі на землі, особливі для Творця, славимо Його ім'я. В таборі ми всі живем, людям вістку ми несем, Біблію щодня читаємо і усім допомагаємо. Ми команду представляємо і усіх вас тут вітаємо. Особливі для Творця. Назвочка у нас така. Нових друзів ми знайдемо і в таборі всі заживем.
Я також прочитаю вірш. Кожен з нас є особливий. Хтось смиренний, хтось сміливий. Кожен знає свою справу і показує відвагу. Хтось на скрипці в церкві грає, хтось про брата свого дбає, хтось чаї смачні збирає, хтось бабусі помагає. Ми всі любимо помагати, любимо Біблію читати. Ми вас будемо надихати, до добрих діл мотивувати. Прислухайтеся до вас, ми вам покажемо вищий клас. І тоді про Божу славу будуть знати всі ослави. І зараз ще буде пісня.
Табір юність для Христа вас всіх вітає, третя команда перед вами тут співає. Хай наш табір ви назавжди пам'ятайте, наїдатися єдине забувайте. Особливі для Творця ми всі співаєм, Бог про нас усіх подбає, ми співаєм. Прапор в руки ми візьмемо і підемо, Царство Боже разом впевнено дійдемо. Зранку встанем на зарядку ми підемо, потім поїмо й до конкурсів біжемо. Майстер-класи зроблять нам усім красиво, і ефектно скочимо всі щасливо.
Табір наш це просто супер, ми співаєм, палатки всі розкладемо, ми співаєм, нових друзів в таборі собі знайдемо, Богу з вдячністю молитву занесемо.
І зараз ще одна невеличка гумореска, яку мені склали. Не збирай гріхи у вогончик, будь розумний, як Антончик. Попроси усіх прощення і готуйся до хрещення.
Амінь.